Усім привіт! Мене звати Іван, ви на каналі Летсплей Українською.
Stay in the ditch and keep your head down.
Залишайтеся в окопі і не висувайтеся, у них снайпери.
They've got snipers out there.
Ми з вами продовжуємо проходження гри під назвою Call of Duty. А в минулій серії ми з вами гасали зі снайперською гвинтівкою, у нас до нього дуже мало патронів, і я їх не можу знайти, до речі. Це дуже і дуже погано. Так, ну мені сказали, що не висуватися, об'єднатися з відрядом сержанта Павлова. Ой, йоли-пали. Давай як-небудь пригинемося і будемо йти отак спокійнесенько, щоб і проблем ніяких не було. Так, все нормально у вас тут.
Private Kovalenko, the fastest man.
Рядовий Коваленко, ви тут самий швидкий, так що будете приманкою.
You will be the bait.
Я?
No, thank you, comrade.
Ні, дякую, товаришу.
It's an Alexa will cover you with sniper.
Це наказ! Олексій зі снайперською гвинтівкою прикриє нас звідси. А тепер вперед, поки я вас сам не пристрелив.
Now go!
Знешкодити снайперів. Бля, у мене всього сім патронів. Аби ще побачити, де вони ті снайпери. І патрони б знайти до, для, до, до снайперської гвинтівки. Ага. А ну, пішли, пішли. Ій! Ага, я зрозумів. Мабуть, я щось зробив не так, мені треба було з того окопу їх мочити, да? Та побіг ти вже. Я зрозумів. Я зрозумів. Блін, ну це ж незручно. Звідси незручно буде шмаляти в них. І от дивись, я не попав в нього. Угу. Ну допустимо. Хоча б так, но в мене всього... Всього чотири патрони лишилося. До цього всього діла. Тому як мені бути, я поки що хрін його зна. Я намагаюся їх зна... Хто нафіг? Чи я вже можу поближче підійти? Я зрозумів. Воно мене, мене моче, не, не зрозуміло що. Ви зрозуміло, да? Ось тут десь хтось є. Або ось тут. Ага, ось він гнида побачив. Ось воно. Падло. Нарешті. Так, давай. Де ще один? Мені треба побачити, звідкиля вони шмаляють. Ау! Падло. Ти ба, які точні вони. От так і ось справи. Так, треба аптечку взяти, поки не пізно. Ой! Я до снайперської гвинтівки Мосіна скільки патронів підібрав, нічого собі. Оце крутяк, оце вже діло. Все, тепер можна неакуратно цим всім ділом користуватися. Десь отут був. Гад. Все, залишилося їх двоє. Угу.
Давай, три, давай, останній, сьомий. Ага. Вони нас зажали, якщо застрягнемо тут, помремо всі. Вперед, товариші! Вперед рухатись! Вперед! Я в минулій серії лазив по каналізації, і як би там не було, а, там було, по крайній мірі, не було снігу. О, йоли-пали, почалось, треба собі тихіше зробити. Ні, зачекай, зачекай, зачекай. Снайперська гвинтівка в дії. А можна не трясти мені камеру, будь ласка? Я розумію, що вибухи, але не, не робіть цього. Оце гіпер-мега незручно. Ніхрена. Ти вийди, вигляни, вигляни, опа. Кулеметники, блін. Є. Спокійно. Спокійно, треба зберегтись, до речі. Бо я оце щось роблю дуже неправильно, що я це не зберігаюсь прям взагалі. Ага, на підкріплення хтось йде. Йокарний бабай. Давай як-небудь ось тут. Та блінство! Попади ти в нього! Нарешті. Ну це кулеметники оці, це було, це були самі такі гнидні гниди, да? Аптечки є у кого-небудь, будь ласка. Дайте аптечку, якщо є. О, дякую, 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 дякую. Дуже сильно вам дякую. Ой, обережно. Ти що, в нас що, воїни казюні, чи що? Цю будівлю треба зачистити! Ти там давай обережно. Куда пішов? Куди? От падла. Угу. Я так і думав. Все добре, я вже зайняв перший поверх, я молодець. Так, ну тепер моч мочканем зараз... А... Тихо. Господи, це свій.
Ух! Ух! Спокійнесенько, спокійнесенько себе ведіть. Ведіть себе так, щоб вас ніхто не помітив. Блін, та хлопці, ви припиніть, я ж вас так пристрелю коли-небудь. І буде некультурно. Дуже некультурно. Так, це я можу сюди е- де- десантуватися, якщо що. Тут я всіх... Е... Да. Ой, там хтось кинув гранату. Я не піду туди. Ух, ух, ух. От крисьониш, а? Ах ти криса паршива. Падлюка. А ну давай. Аптечку хоча б дали, дякую. Бо без аптечки взагалі не діло. Так, я ще цей поверх не зачистив, да, я так дивлюсь. Але вже ми зайняли його. Оп. Це хто це там такий, що любить пошмалять в наших, а? Так, добре, цей поверх ми теж зачистили, круто. Прекрасно. Пречудово. Тепер валимо на гору. Де тут гора? Слухайте, яка пустинна місцевість? Що це за... Що це за місто взагалі? Я так зрозумів, що ми в Радянському Союзові, але ж це ж якесь місто. А, а, це, по-моєму, Сталінград. Невже Сталінград був таким бідним? Господи, ну ти, ну нахрена ти під кулі лізеш, Леонов, щоб тебе рознесло, блін. Ой, от зараз взяв його пристрелив. Я, я вам казав, що колись таке ви, колись таке буде. Що колись він у мене получить по шапці. Ті, хто лізуть до мене під кулі, блін. Так, все, останній поверх залишився. І все, і тоді в нас буде свій власний командний центр, чи як він там називається. Я, я так розумію. Так, де гора? Де гора, до якої нам треба йти? Так, тут можна сігануть. Сігануть не дуже хороша ідея. Шукаємо гору. Куди нам на гору йти треба? Та уйди! Вони мене бісять вже. А, треба якимось чином дістатися ось туди, да? Ну, аби ж тільки дізнатися як. Може якось по балкону. Давай спробуємо. Ага, клас. Пречудово. Просто пречудово. Я не хотів цього, воно так вийшло само. Ви всі дивитесь чомусь сюди. Тут десь треба мені. Припиніть кричати. Тут десь мені потрібно лізти на гору. Чи де?
Я поки що ні, нічого не розумію. А, ну мені вниз треба. І ще нижче. Спуститися мені треба. А, я зрозумів, а я чогось на гору лізу, слышиш? Норм, да? Нічого не скажеш, круто. Все, зустрітися з сержантом Павлом на четвертому поверсі. Добре, зараз я в цього патрончики заберу. А, це не для цього, добре, я зрозумів. В мене якась інша зброя. Добре, з ним зустрітися, як мені вийти? А, з окопа? Ні, якось по окопчику треба зайти. Оп, оп. Ні, хрен там. Значить, треба якось через будинок це все діло зробити. О, ось так. Все, йти до сержанта Павлова на четвертий поверх. Та чого ти мене не пропускаєш? Пропусти мене. Так. Це в нас другий поверх. Де в нас е, третій поверх? Де в нас прохід на третій поверх? Я заплутався знову. Так, ось прохід на третій поверх. Так. І де прохід на четвертий? На четвертий поверх прохід мені, алло, дайте, ось, ось він. Так. Привіт! Товариш Олексій, у нас є протитанкові рушниці на другому, третьому поверхах. Ви попіклуйтеся про танки, а ми займемося піхотою. Використовуй протитанкову рушницю на другому, щоб знищити танки. Ну, пішли. Ну, пішли. Униз. Так, е, де тут протитанкова рушниця одна? Вау, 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 припиніть, припиніть. Так, ось тут вниз мені треба. Ні, нагору. Нагору мені нафіг треба йти. Клас. Супер. Просто супер. Аптечку дайте. О! Ось вона, да? Ну, і як нею скористатися? Блін, стоп, падли. О, блін, воно не збереглося. Мама рідна.
Gib mir jemand Deckung!
Дякую за аптечку. Так, ну що ж, тепер все робимо те ж саме, тільки спочатку. Ось тут десь пробираємось. Зато я тепер знайшов а, ось цю а, протитанкову рушницю, але запізно вже. Але я це зробив дуже запізно. Це що таке? Це ем ге сорок два, це не протитанкова рушниця. Блін, мене це напрягає, що це мені треба ходити, блін, і вічно шукати ось цей, ось ці поверхи, оцю драбини на поверхи. Я не орієнтуюся в цьому будинку. Блінство. Чому я повинен орієнтуватися тут, о? Я відходив на невеличку перерву. Трошечки, до речі, відозмінив камеру. Подивіться, як вам, можливо, вам так буде краще на мене дивитися. А, а ще зараз спека дуже сильна стала. Я записую це відео трошечки в інакшому форматі і в трошечки різний час. Тому зараз набагато спекотніше стало, і мій бідний вентилятор, який стоїть от буквально, буквально ось за рукою моєю, він трошечки не справляється, тому я собі зробив холодну воду. А, але вона в пивному стакані. Я ще дитинка маленька, мені всього-навсього чотири рочки, тому в мене є пивний стакан, але в ньому тільки вода. Дякую. Війна — рівне покарання для того, хто карає, і для того, кого карають. Я зрозумів. <laughs> Хтось мене зашмаляв, собака. Якась собака мене пришмалити вирішила. Яка тільки це гнида вирішила зробити, я хрін його зна. Чому тут так бажаючих багато мене вбити, я не знаю. Але мені сказали йти нагору. Так, а це що? Це проти, протитанкова рушниця. Точно, вона сама. Тільки я не знаю... Йокараний бабай. А хто в мене шмаля? Капздос. Я нічого не розумію. Я давно в такому ступорі не був. Ви знущаєтесь наді мною чи куди? Затрахали ви мене вже, блін. Падли, задовбали. Все, де там е, прохід на гору? Де він? Та де прохід на гору? Та припиніть ви! Та задовбали, звідкіля вони, блін, беруться?
Падли! Паскуди, блін. Ой. Та короче, нафіг, я звідси не піду нікуди. Вони нафіг отут, мабуть, по драбині йдуть. Мене, блін, горить вже через них, я вам, я вам відверто на це, про це кажу. Горить нахрін. Пішли до дупи. Тепер утримувати будівлю нам треба. Давайте ви якось самі, да? Добре? Я ось тут нагору піду. На горі мені більше всього подобається. Блін, ну треба ж... М, гадство. Скористатися цією протитанковою рушницею, а на цій... на цьому поверсі немає її, да? Ні, на цьому поверсі її немає. Блін, тут всюди шмаляють, задовбали. Аптечка! О! Та хто? Звідкіля? Гниди. Тьфу, ти це свій. Де? Та ну як? Ну де? Ой, я зараз зірвусь, слухай, мене бісить вже ця гра. Мене, блін, бісить ця гра. Як вони мені набридли, блін. Як ви мені, блін, набридли, це ж слів нема. Ніхрена собі. Собака, блін. А як це мої пропускають їх? Свої, реально свої пропускають ворогів, блін! Мазила. Ой, ёперсете. Друга мазила. Не дійшов трошечки. Ох, у мене й горить через них, блін.
Я буду нахрен зберігатися після кожного вбитого мною ворога. Дякую за аптечку. Ну хіба що так. Просто толпи, ви подивіться, гори трупів нафіг. До речі, там за моєю камерою видно? Да, видно, коли прибуде підкріплення. Надпис, коли прибуде підкріплення, видно. О боже! О боже! У мене вже взагалі не залишилося толкових автоматів. Давайте, хоч що-небудь. Фух, капстос. Мене бісить ця гра. Капець у мене класні напарники, да? Напарники просто супер. Та в них напарники, я так дивлюсь, теж не самі розумні люди. Ви подивіться просто на цей капець. Просто погляньте на нього. Якщо ви ніколи не бачили, як виглядає ідіот, то ось він. А... Ковальонок. От, от, отак от виглядає, блін, ідіот. Ідіот, придурок і дегенерат. Ось отак от він і виглядає. Якщо ви не знаєте, як він виглядає. Я ще скільки трупів в житті не бачив ніколи. Боже, ви що, народжуєтесь відразу дорослими? Блін, закінчиться вже, будь ласонька. Йоли-пали, це вже не смішно. Аптечку б знайти. Дякую. Півхвилини залишилось.
Так, очистити обла- область Збройних сил суперника, да? Добре, добре. Дякую. Добре, що вони до мене приходять самі. Це дуже добре. Шість штук залишилось, давайте. Давайте, давайте, давайте. Підходьте в цю м'ясорубку, підходьте. Підходьте, підходьте в цю м'ясорубку. Давайте, давайте. У мене двоє залишилось. Один. Нарешті об'єднатися з підкріпленням ззовні. Нарешті. О, капець, як вони мені нерви вимотали. Це ж просто якийсь жах, як вони мені вимотали нерви. Я ж зараз просто засмучусь. Ой. Ой, ти взагалі нормальний, ні? Істинне значення світу розумієш завдяки війні. Косовар. Косовар — це коса війна. Варшава, Польща. сімнадцяте січня, сорок п'ятий рік. Але польська, а, польська версія е, війни Другої світової ми вже з вами продовжимо в наступній серії. Всім, кому сподобалась ця серія, обов'язково ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, тискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відеоролики. Для продовження проходження цієї гри обов'язково потрібно ставити лайки і коментувати. А, все, з вами, як завжди, я, Іван, ви були на каналі Let's Play Українською, це була гра під назвою Call of Duty. Все, всім до нових зустрічей і всім пока-пока.